Привіт! Це відео буде одне з важливих про бокові пороги на автомобіль. Як їх ще називають? Бокові підніжки. Давайте я покажу, де вони знаходяться. Кінгурятники, бокові пороги. Як їх називають? Бокові підніжки, бокові пороги, пороги, підніжки, сходинки, ступеньки, платформи, просто труби. Хто як хоче, так і називає. Ну, ви повинні знати, що це є бокові такі сходинки, на які людина стає, коли заходить в автомобіль. Фактично вони підходять на більшість кросоверів, на більшість джипів, які є, і на бусики. На легкові їх немає, фактично немає сенсу, вони знижують кліренс. Які бувають типи цих порогів, тобто виробники? Перше — це нержавійка. Давайте я посортую по виробнику, щоб ви розуміли, що таке нержавійка. З нержавійки це буде нержавіюча труба, такі пластикові вставочки. На деяких є, на деяких нема, це в залежності від комплектації. Там 3 чи 4, якщо там бус одна бокова дверка, то буде 3. Якщо дві бокових дверки, то 4, якщо це джип, то буде 4 пластикові платформи. Можна замовити без пластику, це взагалі Україна виробник. 5-7 днів на замовлення. Конфігуруєте як хочете, скажімо так. Наступним типом з нержавійки це буде ця ж труба, але в такому дизайні. Труба, кінці зігнуті і тут лист з нержавіючої сталі. Скажімо так, це підножка, платформа, ступенька, так хто як хоче, так і називає. З нержавіючої сталі. Маржинальність на них така собі. Не дуже вони там, та як і кінгурятники, це один виробник, одна фірма. В принципі, якість хороша, все, але маржинальності там немає. <clears throat> Наступним уже більш маржинальним типом це є алюмінієві підножки. У нас їх надзвичайно великий вибір. Та ж сама алюмінієва підножка в різному дизайні, комплект кріплень і так далі. Давайте розглянемо Таурек. Там просто є кріплення окремо сфотографоване, тому проще його розглянути. Так. Візьмемо такого плану тайгу. Що вона собою представляє? Дві алюмінієвих таких підножки і комплект кріплень. Ну, тут відео показано, розказано. Кронштейни. Ну, все, що потрібно для установки. Є інструкція, також є інструкція і в нас на сайті, є відеоінструкція, є текстова інструкція. Інструкцію можете завантажити отут по посиланню. <clears throat> В принципі, це, що касається порогів. Яка структура взагалі цих порогів? Щоб ви розуміли, ці пороги є універсальними, самі платформи. Але кріплення для кожного автомобіля різне. Як складається артикул? Перше, отут де БРР, це є артикул кріплення. Друге, це є назва порога, таг, тайга і 193 довжина. Тобто в артикулі зашифрована довжина.
Довжини оці, вони всі універсальні, абсолютно всі універсальні. Вони йдуть з кроком 10 см. Починаються від 163, 163, 173, 183, 193, 203, 213 і так далі, в залежності від довжини автомобіля. Кріплення, воно йде унікальне, воно підходить тільки на один автомобіль, інколи там на два, наприклад, якщо вони на одній платформі Kia Sportage, Hyundai Tucson чи Volkswagen Touareg, Audi Q7, але довжина може бути різною. <clears throat> Це ще по нюансам. Тобто ми маємо великий склад кріплень і великий склад платформ. Що вам потрібно, ми комплектуємо і відправляємо. Воно чітко все підходить, все ідеально, без всяких нюансів. Наступним нюансом, що може бути ще? Перейдемо в загальну картинку. Бокові пороги, наприклад, у нас якогось немає в наявності. <clears throat> От візьмемо Sunrise 173. Ви можете подивитися наступну, от навіть пошуку на Синери 173, ви можете ввести пошук і написати Синери 183. Так, у нас немає 173. Ми можемо продати 183. Один нюанс, що вони чуть-чуть дорожчі, але там зазор на них є. Але ми ріжемо. Тобто ми беремо 183 платформу, у нас 173 немає, а вам вона потрібна. Ми беремо 183, 193, 203, яка є в наявності. Ми обрізаємо під 173 і відправляємо. Тобто тут конструктивно, от подивимося на... Тут є просто рівний поріг, рівнесенький поріг. В кінці пластик, от оцей. Пластик знизу тут він на болтиках. Відкрутили один болтик, витягнули пластик, відрізали поріг, закрутили обратно пластик. Все, довжина коротша. Але один нюанс, що дорожча ціна. Ви дивитесь, якщо ви проходите, то добре, не проходите, тоді пропонуйте аналоги. До речі, тут рекомендую пропонувати аналоги. Якщо ви бачите, що чогось немає, закінчилось, у нас 25 видів цих порогів. Клієнту фактично, чи тут буде кружочок, чи тут буде квадратик, чи там якась додаткова полоса, ну, нема різниці особливо. Тобто, чи це буде тайга, чи там тайга V2, чи це Алман, чи це Кінгі, чи так далі. Ну, нема різниці. Пропонуйте клієнту взагалі те, що є. Зараз у нас в планах ми будемо тримати повний асортимент в наявності. Ми кожен місяць ми наладили поставки, кожен місяць у нас буде прихід і фактично все буде в наявності. Але по нюансам, якщо таки чогось немає, перше, пропонуєте аналоги, друге, це можна різати. Тобто не бійтеся клієнту, що є в наявності, питайте наших менеджерів. Ви можете спитати, у вас є замовлення, наприклад, запит там Kia Sportage. Ви знаєте, що 173 довжина, кріплення у нас є. Ви можете своєму менеджеру написати, що є по факту на 173 см. І менеджер вам дає відповідь. По факту є то, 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 то. Запропонували клієнту. Не підходить, тоді ви вже дивитесь 183, 193 і ми обрізаємо. Не всі ріжуться, 80% ріжеться. Не ріжуться ті, що мають заокруглення. Зараз покажу. Ці всі ріжуться.
От такі не ріжуться. Ви самі конструктивно це побачите. Бачите, тут пластик, оцей кінчик. Це все метал уже тут зігнутий, він не ріжеться. Ріжеться тільки той, там, де є повноцінний наконечник, от як отут. Оцей ріжеться. В принципі, з цим все зрозуміло. Виробник Hercule, якість хороша, до кріплень йде інструкція, якихось там нюансів немає, дуже рідко попадається, але це якісь там унікальні клієнти не можуть поставити, не хочуть поставити чи ще щось. Далі, наступним типом бокових порогів це є оригінал, як ми їх називаємо. Так, зараз вам покажу. Це фірма Сіхтай. Це, ну, не зовсім оригінал, це не оригінал, це є репліка, але це є точна копія оригіналу. Це є ексклюзивні пороги, вони підходять тільки конкретно на якусь машину, на іншу вони не підійдуть. Вони виглядають точно як ті, що стоять в заводі в максимальній комплектації. Для прикладу розглянемо GLE 167. Все, що потрібно для установки. Знімається старий, напевно, там є, що такий молдинг іде знизу, то він в деяких машинах знімається, в деяких ні. Це вже, в принципі, конструктивно, воно все логічно і зрозуміло, чи потрібно знімати, чи ні. Монтажний набір, ексклюзивний дизайн, все, що потрібно для установки, тут взагалі проблем з установкою цих немає. На кожен автомобіль, повторюсь, там зовсім зовсім різний дизайн. Візьмемо Land Rover, тут просто таки, на таких крюках просто воно ставиться як поріг. <clears throat> Візьмемо Mercedes, воно ставиться фактично там такі штатні місця, там особо навіть кріплень не треба, там просто болтики. BMW так само. Porsche Cayenne так само, от Kia Stonic, от так вони виглядають. Тобто, скажімо так, це, ми їх так і називаємо оригінальний дизайн. Бачите, тут воно фактично з'єднується з цією аркою, ну, все-все-все чітко йде. Класна маржинальність, завжди великий асортимент. Хоч вони дорогі, але подивіться, маржинальність 30%, буває 25%, там, ну, різна маржинальність, гарно продаються, це, в принципі, топ-продаж. Якщо взяти, подивитися по статистиці топи продаж, то ці пороги будуть в топах. В принципі, більше якихось таких нюансів немає. Якщо щось потрібно, можете запитувати ви свого менеджера.